Покажіть тример з металевим корпусом.
Є ось такий варіант, наприклад, VGR V-076, ось така модель. Повністю йде ручка, металевий корпус. До речі, зображення дракона. Можливо, хтось любить таку тематику, хтось народився в рік дракона. Ось тут у нас це є. Також, значить, тут у нас дисплей. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора у відсотках. Що важливо, вхід USB Type-C. Звичайно, також рекомендую вже шукати пристрій з Type-C, тому що десь замінити кабель, десь пошкодився, загубили, все може бути, це життя. Тому Type-C знайти можна, а якщо це буде якийсь там штирі, оце, якщо раніше, знаєте, старий такий, то це складніше. Можна, але складніше. В комплект йдуть насадки 1, 2, 3 мм, мастила щітка, кабель USB. І давайте ми зараз поговоримо, для чого саме цей пристрій. Значить, в першу чергу, без гоління під нуль. Тут хороший дрібний зуб, підходить для гоління під нуль, тому без насадки ми можемо зробити рівні контури. Без насадки ми можемо поголитися повністю. Якщо в когось борода, ви можете знову ж таки контури, зона вусів і так далі. Плюс ви можете ззаді потилицю підрівняти контури, хтось там стрижеться, можна бакенбарди і перехід зробити, все, що потрібно. Тут мінімальний нульовий зріз. Далі, хто з бородою, стрижка бороди. Насадки 1, 2, 3 також підійде для стрижки бороди, для того, щоб тримати просто одну довжину. Хороший універсальний пристрій для різних завдань. Тому кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Ціна 799 гривень. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Інстаграм, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтесь, будемо раді співпраці.